Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в цьому відео з вами зробимо невеличку практику. Ми зробимо привітання сонцю. Привітання сонцю – це такий маленький набір асан, які за собою несуть відкриття нашої енергії, її кругообіг і дають нам можливість і розслабитись, і заспокоїти наше дихання, і розтягнути трішечки наше тіло, прибрати наші зажими. Як завжди, кожна практика розпочинається з розминки. Отже, ми з вами робимо невеличку розминку. Ми з вами сідаємо в навпівлотоса по центру килимка. Наші долоньки ми кладемо на коліна. Тепер з вдихом ми робимо прогин уперед з вами. А з видихом ми з вами прогинаємось, округлюємо нашу спинку в протилежний бік. З вдихом ми прогнулись вперед. З видихом назад. Знову з вдихом ми прогнулись вперед. З видихом округлили спинку. Зараз покажу вам, як збоку це виглядає. Ви не повинні завалюватись максимально. У вас сідниці щільно прилягають до килимка. Ось ви сидите в комфортному для себе положенні, спинки тримаєте рівно, плечі у вас опущені. Ми кладемо ручки, долоньки на коліна. Тепер робимо вдих, робимо прогин уперед. Відкриваємо грудну клітину. З видихом ми з вами округлюємось. Робимо так 5 дихальних циклів. Отже, починаємо. Видих, прогнулись. З вдихом округлились. На вдисі прогнулись. На видисі округлились. З вдихом зробили прогин. З видихом округлились. З вдихом знову прогин. На видисі округлились. І останній раз. Вдих, прогнулись. Видих, округлились. Добре. Наступна наша вправа розминки. Ми з вами трішки потягнемо нашу праву та ліву сторони. Отже, ми з вами робимо вдих. Підіймаємо ручки догори. З видихом ми з вами опускаємо праву ручку на передпліччя і заводимо ліву собі за голівку. Ми гарно, гарно з вами розтягуємо весь наш лівий бік. Потім вдих, центр, повернулись, ручки догори. З видихом лівий бік ми повернулись. Тепер ми тягнемо на передпліччя ліве. Тепер ми тягнемо з вами праву сторону повністю. Ми з вами зробимо зараз так 3 рази. Ви розтягуєтесь наскільки, наскільки вам комфортно, от як ви відчуваєте. Йога в першу чергу це ваші відчуття. Не потрібно намагатись зробити все максимально. Ми робимо все по відчуттям. Отже, ми робимо вдих, ручки підіймаємо догори. З видихом праве передпліччя заземляємо в килимок, тягнемо лівий бік.
Гарно потягнулись. Повернулись по центру, зробили вдих. З видихом заземлили ліве передпліччя, тепер потягнули весь правий бік. Знову вдих центр. Праве передпліччя в килимок. Видих. Вдих центр. Ліве передпліччя килимок. Видих. І робимо останнє коло. По центру робимо вдих. Заземляємо праве передпліччя. Тягнемо лівий бік, робимо видих. Вдих центр. Ліве передпліччя в килимок заземляємо і тягнемо добре правий бік. І повільно ми з вами повертаємось. Робимо глибокий вдих, а з видихом опускаємо наші ручки донизу. І останнє, що ми з вами зробимо в розминці, це гарно потягнемо зараз наш хребет. Ми з вами стаємо по центру килимка, вирівнюємо, стаємо в вертикальне положення. Наша задача зараз максимально розслабитись. Ми нагинаємось і ставимо, кладемо наші долоньки собі під стопи. Ось, ми заземлились, ми закрили цей кругообіг енергії. І прогинаємось. Ми з вами гарно-гарно тягнемо наш хребет. В такій позиції ніжки ми тримаємо рівно. Ми утворили з вами таке ніби коло. Ми з вами зараз робимо 5 дихальних циклів. 1, 2, 3, 4, 5. Дістаємо наші долоньки і з круглою спинкою, це дуже важливо, ми з вами повертаємось в вертикальне положення, голівка завжди приходить останньою. Це дуже важливо для того, щоб ви різко не підривались, щоб у вас не запаморочилось. Ми завжди з прогином з усього. Ми будемо виходити з прогином, і голівка приходить завжди останньою. Можемо переходити до нашого привітання сонцю. Ми з вами стаємо на початок нашого килимка. І в першу чергу, перед тим, як робити будь-яку асану, її потрібно відбудувати. Ми з вами стали на початок килимка, ніжки поставили рівно, так з'єднали їх далі. Що ми з вами робимо? Ми підкрутили наш куприк, так, сідниці у нас мають бути напружені. Ось, ми з вами розкриваємо грудну клітину, відводимо плечі назад і опускаємо їх, руки повздовж тіла, голівкою ніби тягнемось до неба з вами. Тепер на вдисі ручки через сторони догори.
Склали долоньки, прогнулись. З видихом ми втікаємо в нахил і заземляємо наші долоньки. Далі ми з вами відставляємо зараз нашу ліву ногу. Відставили ліву ногу. Що важливо у цій позиції? Коли ми з вами тут знаходимось, наша задача, щоб нога, яка стоїть спереду, попереду, вона у нас завжди була під кутом 90 градусів. Тобто у вас завжди має бути п'ятка на рівні з коліном. Не потрібно отак завалюватись, бо ви не отримаєте той комфорт, який маєте отримати, не відчуєте, наскільки вам комфортно, що ви тут і зараз у моменті. Тому ваша задача, щоб не давати ніяку напругу на інші м'язи. Ваша задача тут, щоб у вас було кут 90 градусів. В ідеалі, щоб перед вами стояло дзеркало, щоб ви могли це побачити, щоб ви могли це налаштувати. Отже, з часом ваше тіло звикне і ніжка буде самостійно ставати в цей кут. Отже, ми з вами стоїмо з кутом 90 градусів, відлаштували нашу праву ніжку. Далі що ми робимо? Ми заземляємо з вами п'ятку в килимок, можна трішечки її підтягнути для того, щоб вам було зручно. Права ніжка у нас лишається так само під кутом 90 градусів. Ми з вами тримаємо рівновагу, вирівнюємось. Що тут головне? Ваш таз хоче розвернутись. Ви його маєте повернути назад. Ну, тобто ви стараєтесь максимально, у вас носочок дивиться трішечки вперед, ви стараєтесь таз максимально, наскільки це можливо, повернути назад. У нас має бути закритий таз, ми його не відкриваємо, ми його закрили. Ось, далі ми з вами витягуємо ручки вперед і дивимось, фокусуємось на нашому середньому пальці, робимо 3 дихальних цикли. Далі розвертаємо ніжку, заземляємо наші ручки. І ми з вами звідси йдемо в планку. В планці робимо 3 дихальних цикли. З планки ми зараз будемо виходити в кобру. Або, як ще кажуть, собака мордою догори. Ми можемо вийти двома шляхами. Ми можемо або вийти через передпліччя в кобру, одразу зробити прогин. Або, якщо нам некомфортно, і ми тільки починаємо, ми знаходимося з вами в планці. В чому наша задача? Ми заземляємо коліна, ми заземляємо грудну клітину, і ми з вами потім вирівнюємось і стаємо в кобру. В кобрі ми робимо 3 дихальних цикла.
З кобри ми з вами ставимо наші ніжки на носочок і переходимо в собаку мордою донизу. Ми намагаємось з вами нашим тазом тягнутися якомога вище. Але в чому наша задача? Наша задача не торкнутися п'ятками до килимка, а наша задача тримати рівну спинку і максимально намагатись вирівняти наш хребет, видовжити його. Тобто, ми виходить, що грудною клітиною тягнемось ось до килимка, міцно тримаємось долоньками на килимку, а сідничками, тазом ми ніби тягнемось догори, ми намагаємось подовжити наш хребет. Якщо ви маєте бажання, ви можете поробити педальки і трішечки більше розтягнути задню поверхню стегна. Робимо 3 дихальних цикла. Далі ми з вами згинаємо ніжки і відставляємо нашу ліву ніжку, повертаємо її між долонь. Знову ж таки, ми відстроїмо кут 90 градусів завжди. Підтягуємо праву ніжку і з округленою спинкою, пам'ятаємо, ми з вами повертаємось в вертикальне положення. Голівка завжди приходить останньою. Якщо необхідно, ви можете зробити 3 дихальних цикли для того, щоб заспокоїти ваше дихання. І ми з вами переходимо тепер на іншу сторону, будемо робити в трошки пришвидшеному темпі. Знову ж таки, ви робите це настільки, наскільки вам комфортно. Ви нікуди не поспішаєте. Ваша задача, в першу чергу, правильно відбудувати асану, щоб ви розуміли, ось це ваш рівень, вам тут комфортно, ви тут лишаєтесь. Так, ми стаємо на початок килимка. Пам'ятаємо, так, ніжки разом. Куприк ми підкрутили. Плечі відвели назад, розправили грудну клітину, плечі у нас опущені. Руки повздовж тіла, голівка ніби тягнеться до неба. З видихом ручки через сторони догори підняли, прогнулись, з видихом заземлили килимок. Відставили ми тепер з вами праву ніжку. Знову ж таки, в лівій нозі у нас кут 90 градусів, пам'ятаємо, так?
Ми з вами відстроїли цей кут. Далі, наступне, що ми з вами робимо? Ми з вами пам'ятаємо, так, заземляємо ліву п'ятку в килимок. Тут у нас кут 90 градусів. Ми з вами вирівнюємось, максимально намагаємось закрити наш таз. Розводимо ручки в сторони, концентруємось на лівій руці, на середньому пальці, робимо 3 дихальних цикли. Повертаємо ручки в килимок, заземляємо, відставляємо, розвертаємо праву ніжку, відставляємо нашу ліву ніжку в планку, робимо 3 дихальних цикли. З планки ми переходимо в кобру або через коліна, або хто кого має можливість через передпліччя. Ми перейшли з вами в кобру, зробили 3 дихальних цикли. З кобри ми з вами ніжки ставимо на носочки і стаємо собакою мордою донизу. Робимо 3 дихальних цикли. Згинаємо наші ніжки. І тепер праву ніжку ми з вами повертаємо між наших долонь, пам'ятаємо кут 90 градусів. Повернули праву ніжку, підставили до неї ліву. І з круглою спинкою ми з вами повертаємось. Голівка завжди приходить останньою. Тепер ми можемо з вами сісти в позу напівлотоса і заспокоїти наше дихання, наш розум. Ми сідаємо в позу напівлотоса, долоньки можна покласти або на коліна, або розвернути їх до неба і з'єднати середні та великі пальці. Ми робимо з вами глибокий вдих і глибокий видих. Ще раз робимо глибокий вдих і глибокий видих. І останній глибокий вдих. І глибокий видих. Зараз приділіть час собі. Подякуйте собі та своєму тілу за цю практику.
Ваше дихання має ставати все повільніше. Вдих та видих мають бути більш довгі, подовжені. В голові не має бути ніяких думок. Зараз хвилинку приділіть собі і подихайте, концентруйтесь на своєму диханні.